Як це залишають мої клієнти е, за мою продукцію. Буду вам дуже вдячний за це. Тому, будь ласка, підписуйтеся, відслідковуйте. Прайс-лист також є на сторінці. Е, Бройлери коштують сто шістдесят гривень. Е, е, Ось такі е, в наявності є курячі, е, куряча ковбаска, дуже смачна, кілечко десь заважує на сто вісімдесят гривень. Відправка від трьох кілець. Тому, будь ласка, пишіть, замовляйте, питайте. Е, Також в наявності, дивіться, ось такі курячі рулети, дивіться. Е, Тут вісім штучок іде, вага, е, вага ось цього пакету шість кілограмів, ціна тисяча сімсот гривень. Е, Тільки вдумайтесь, за, за шість кілограмів м'яса. Е, Рулети курячі, трішки підкопчені, дуже смачні, дуже якісні. Е, Ось такий пакунок, е, вага шість кілограмів, ціна тисяча сімсот гривень. Ось подивіться, дивіться, е, які рулети. Е, вісім рулетів дуже смачних курячих за тисячу сімсот гривень. Ви тільки вдумайтеся. Е, Якщо замовляєте, як це залишають мої клієнти е, за мою продукцію, буду вам дуже вдячний за це. Тому, будь ласка, підписуйтеся, відслідковуйте. Прайс-лист також є на сторінці. Е, Бройлери коштують сто шістдесят гривень. Е, е, Ось такі е, в наявності є курячі, е, куряча ковбаска, дуже смачна, кілечко десь заважує на сто вісімдесят гривень. Відправка від трьох кілець. Тому, будь ласка, пишіть, замовляйте, питайте. Е, Також в наявності, дивіться, ось такі курячі рулети, дивіться. Е, Тут вісім штучок іде, вага, е, вага ось цього пакету шість кілограмів, ціна тисяча сімсот гривень. Е, Тільки вдумайтесь, за, за шість кілограмів м'яса. Е, Рулети курячі, трішки підкопчені, дуже смачні, дуже якісні. Е, Ось такий пакунок, е, вага шість кілограмів, ціна тисяча сімсот гривень. Ось подивіться, дивіться, е, які рулети. Е, вісім рулетів дуже смачних курячих за тисячу сімсот гривень. Ви тільки вдумайтеся. Е, Якщо замовляєте,